Добрий день, друзі! З вами Лариса Шумейко, і наразі хочу з вами поговорити знову про стресостійкість і як допомогти своєму тілу вивести стрес, да, витягнути саме з тіла, з фізичного тіла, так? Тому що ми зачасту дуже забуваємо, що так, люба емоція, ну, кожна емоція, яку ми проживаємо, вона саме в тілі фіксується. Так? І завжди треба звертати на це увагу і виводити максимально через тіло. Як? Так? Прожити її, провідчувати її через тіло, проплакати, просміятися, можливо, фізичні вправи зробити, так? Тобто, в залежності від емоції, яка це емоція, так? І як ви її проживаєте. Давайте будемо на це звертати увагу. Одна справа, як хтось її проживає, одну і ту саму емоцію, так? На одні й ті самі обставини. <clears throat> Але хтось там буде проживати гнівом, наприклад, а вас не потягне на сльози, на здоров'я. Я вас от найперше завжди, що я прошу клієнтів, да, своїх, прислухайтесь до себе, що ви відчуваєте, що вам хочеться. Так? Можливо, навпаки, вам не навпаки, ну, сльози висушить ваші. Да? Оця ситуація, наприклад, вам висушить сльози і захочеться щось робити руками, якісь дії, так? Там, чи їсти готувати, чи, ну, там безліч може бути, так, всього. Поважайте саме вибір вашого тіла, так, робіть це свідомо. І тоді якраз навіть якщо це буде ваш вихід із цього конфлікту, із цього стресу буде як приготування їжі, приготування смаколиків, і ви це будете робити свідомо, да, хоч така наче фраза, трошки вже заїздили її, трошечки, да, так от, тіло ваше буде теж по-іншому реагувати, що ви потім будете поїдати ці смаколики, але, ну, можливо, не буде так наїдати ті калорії, скажімо. Це припущення, моя гіпотеза, тому що, ну, от я беру, наприклад, наразі мій кейс, да, от особистий саме приклад, да, тобто, тому що в мене так вихід із конфлікту і стресу йде через приготування їжі. Ну, я потім кому її їсти, як у нас в сім'ї всього двоє, наприклад, да, от розкрию вам таку таємницю. Можливо, ви бачили, хто слідкує за мною на Фейсбуці, то бачить в моїх сторіс і в стрічці я часто публікую якесь на те, що я готую. Так, це мій вихід із стресу, із стресової ситуації. І це нормально. От найголовніше, хочу зауважити, що це нормально і варто до цього ставитися з повагою, з любов'ю, з шаною. І тоді це буде це свідоме проживання, буде набагато легше, да, це робити. А сьогодні саме я хотіла би зупинитися так, от, щоб на проживанні емоцій, наприклад, через сміх. Наприклад, заставити себе посміятися, можливо, відкрити там мемчики якісь, чи тік-ток, чи якусь комедію, якщо, да, те, що вам до душі. І коли ви будете сміятися, да, то есть робити це, знову ж таки, усвідомлено, скажімо так, і так, щоб, знаєте, трошечки тіло, аж щоб воно трошки потряслося, розвібрувалося. Так? Це те, що ми робимо, коли у техніці EFT, да, вібрування, щоб тіло вібрувало, так, да, чи по долоні, в одному відео в мене є, одне з відео, чи по вилочковій залозі, там є повний комплекс, да, в цій техніці, коли робиться по тілу. От, то щоб задіяти тіло. От. І буду вам дуже вдячна, якщо ви все ж таки приміните цю техніку, мабуть, правильно, трошки неправильно сказала, ну вже як є. От, і поділитесь своїми враженнями в коментарях тут під відео. І до нових зустрічей! Не забувайте лайкати і підписуватись на мій канал в Ютубі, чи де ви побачите це відео. З вами була Лариса Шумейко і до здоров'я разом! На все добре!